Розглянемо питання щодо порядку проведення тестувань. Для того, щоб розпочати тестування, проведення передтестової бесіди, респондент сходив, помив руки, одягли на нього давачі. Після цього поліграф під'єднали до ноутбука, відкриваємо програмне забезпечення Шериф 6MU. Так як поліграф під'єднано, бачимо, що він знайдений на такому-то порту. Натискаємо ОК, після чого відкриваємо наше створене напередодні чи в цей день обстеження. Ми створили обстеження по шаблону Нестерчук. Відкриваємо дане обстеження. Після цього бачимо, що якщо поліграф під'єднано і відкрите пусте нове обстеження, з'являється такий зелений чоловічок. Почати тест. Тест. І на вкладки можна нажати "Тест", "Почати тест". Для того, щоб почати тест, потрібно натиснути чи на зеленого чоловічка, чи на вкладку "Тест" і розпочати тест. Як бачимо, після цього почали розгортатися поліграми. В обов'язковому порядку спочатку потрібно натиснути на оцей нулик "Автоматичне налаштування зміщення". Зверху з'являється вікно, в якому відмічається кількість секунд проведення налаштування. Біжить така синенька стрічка. Після 15 секунд відмічається, що у нас автоматично налаштовано зміщення. Після цього можна, але не обов'язково, натискаємо на іконку значком У "Автоматичне налаштування коефіцієнта підсилення". Також 15 секунд триває автоматичне налаштування коефіцієнта підсилення. Після того, як завершено автоматичні налаштування, проводимо, натискаємо на налаштування, на цей ключик і вручну коригуємо параметри налаштування. Так, канал тремору. Спочатку дивимось. Канал тремору у нас налаштований, його треба, натискаючи відповідні стрілочки на підсиленні, в стовпчику підсилення чи зміщення, ми збільшуємо амплітуду, якщо коригуємо підсилення, а зміщенням коригуємо графік, розміщення графіку вертикально, вверх-вниз. Далі коригуємо FPG.
У нас знаходиться на своїй ізолінії. Коригуємо канал мікрофону. Канал мікрофону знаходиться у нас на своїй лінії, інформативний, реагує на мову на мою. Далі бачимо, що у нас канали верхнього дихання і нижнього пересилені. Ми коригуємо амплітуду каналів верхнього і нижнього дихання. Коригували амплітуду. Канал верхнього дихання можна чуть підняти. Він знаходиться. Обов'язковою умовою є те, що канали не повинні бути пересилені, вони повинні відображати інформаційні ознаки каналу. Друге питання. Графік каналу повинен знаходитись напроти свого контейнера, які у нас знаходяться справа. Так. Коригуємо зміщення каналу верхнього нижнього дихання. Зменшуємо амплітуду артеріального тиску. Зміщуємо його вверх. І останнім коригуємо канал наш шкіряної реакції. Так, канал артеріального тиску потрібно підняти вище. Для того, щоб перевірити, правильно ми виставили підсилення каналу шкіряної реакції, потрібно попросити респондента зробити вдих-видих. Коригуємо амплітуду. Подождемо, поки канал шкіряної реакції дійде до нас до своєї ізолінії. Повторно попросимо зробити вдих-видих. Канал КГР ріжеться, тому пересилений. Підсилення потрібно коригувати в менший бік. Таким чином коригували, підлаштували наші показники підсилення і зміщення до того, щоб у нас відображалась картина, при якій можна проводити тестування. Виглядає вона приблизно так. Канали інформативні, відображають інформаційні ознаки, не пересилені, і кожен графік кожного каналу знаходиться навпроти свого контейнера. При таких параметрах можна проводити тестування. Після цього двічі натискаємо на іконку «Далі» або двічі натискаємо на пробіл. Після цього 15 секунд почнуть записуватись фонові показники. Бачимо внизу. І так, двічі натискаємо. Після цього видається шкала стану. Натискаємо ОК. Як бачимо, у верхньому правому куті відображаються цифри, показники тонічної. Після цього переходимо до задавання питань. Для того, щоб розпочати задавати питання, потрібно один раз натиснути на клавішу на іконку «Далі» або на пробіл. Після цього в нижньому лівому кутку виникне саме питання. Потрібно озвучити питання, натиснути другий раз на іконку «Далі» чи на пробіл, в подальшому відмітити, яку відповідь дав респондент. І так, натискаємо «Далі». Вас звати Валерій? Ні. Відмічаємо «Ні», натискаючи на знак мінус. В момент задавання питання графіки відображаються чорним кольором. Після того, як ви другий раз натиснули на іконку «Далі» чи на пробіл, починається запис реакції. Триває він 15 секунд, виставлених нами мінімальний період запису реакції в налаштуваннях. Для того, щоб задати друге питання, натискаємо іконку «Далі» або натискаємо пробіл. Вас звати Петро? Так. Натискаємо відмітку «Так».
Можливо, ще один варіант для того, щоб розпочати задавати питання. Можливо, нажати на саме питання внизу екрану. Зараз я натисну на питання значиме друге. Вас звати Руслан? Ні. Вас звати Василь?